Ліцею. Рада вас сьогодні привітати на святі ораторського мистецтва. З перших хвилин мого життя у безкрайньому океані звуків неповторно звучить мелодія рідного слова. Ти постаєш в ясній обнові, як пісня, линеш рідне слово. Ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Українська мова – це духовне багатство, з яких народ живе, передаючи з покоління в покоління мудрість, славу, культуру і традиції. Рідна мова несе у собі особливий спосіб мислення народу. Вона ніжна і співуча, але водночас сильна і мужня. У ній закладено наш характер, любов до свободи, шану до праці, віру в красу і справедливість. Тому зберігати мову означає берегти самих себе, адже без рідного слова людина не може жити, її свідомість втрачає глибину і коріння. А там, де звучить українська мова, там живе українська думка, душа, нація. Мова наша безсмертна, вона вмирала від голоду, бідувала, переслідувалась, заборонялась, але вистояла і відродилась. О, рідне слово, хто без тебе я? Живе душа народу, народ безсмертний. Так, саме так, в умовах воєнного стану в Україні, коли війна чорним смерчем увірвалася у мирне життя мого народу, українців. Біснує, лютує ворог, не може захопити омріяні міста та села, родючі землі. Хоча орки були впевнені, що їм це вдасться зробити за кілька днів, та не по зубам виявилися славетні Збройні сили України. Опір мого благостраждального народу, на превеликий жаль, назавжди відлетіли у синє небо випускники нашого ліцею Блудов Максим та Шелестянко Сергій. Слава їм та вічна пам'ять! І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Пророчі слова Великого Кобзаря надихають на боротьбу, утверджують в перемогу правди та нагадують про цінності, за які варто боротися. Сьогодні мова є не лише спадком, а й майбутнім. Коли ми в неї розмовляємо, пишемо, співаємо, коли навчаємо дітей рідних слів, ми продовжуємо свій рід і зміцнюємо націю, бо мова – це наш духовний оберіг. Берегти мову означає берегти свою націю. Там, де живе рідне слово, там розквітає народ і впевнено крокує вперед до перемоги.